Наталія Вагленюк – пенсіонерка. Вона студентка університету третього віку. Обрала для себе факультет психології.
Була тема, як спілкуватися з військовими. І досить такі слушні були поради, які ми не знаємо, тому що ми весь час на емоціях, і тому при спілкуванні з людьми ми не завжди даємо доречні питання і не знаємо, як людина це сприйме. Тому було досить таки приємно. Це не просто лекції, знаєте, монотонні, це спілкування, це живе спілкування. Коли дослухається до твоєї думки, коли тобі тактовно Наталія Василівна дає поради, я в захваті.
Студентом факультету психології минулого року став і Володимир Прокопенко. Раніше чоловік працював лікарем-психотерапевтом.
Психологія, психотерапія і психіатрія, вони ніби йдуть разом. Але все-таки в кожного є трошечки свій нахил. Тому тут досить корисно, як і для мене, лікаря-психотерапевта, досить корисно послухати, побувати на цих заняттях. І психологія – це така наука, котра без ліків може значно допомогти людям, хворим людям.
Вже сьомий рік в університеті третього віку викладає предмет психологиня Наталія Чорна. Каже, теми занять заздалегідь узгоджує із слухачами.
У нас е, теми і це і мотивація, це і е, якби емоційний інтелект, всі його складові, складові, тобто це і емпатія, і комунікація, і е, саморегуляція, е, і е, саморозвиток, самовдосконалення, це і е, теми тайм-менеджменту. І е, от сьогодні у нас тема – це феномен несвідомого, психоаналітичний аспект. Тобто я буду розкривати, як е, письменники вони е, писали свої твори через призму несвідомого.
За словами Наталії Чорної, життя деяких пенсіонерів змінилось, відколи вони стали студентами. Хтось отримав водійське посвідчення, інші почали вивчати іноземні мови та подорожувати.
Групи завжди наповнені, е, повні, люди завжди зацікавлені, тобто взаємодія гарна.
Факультет психології функціонує в одній із трьох філій, які працюють при університеті третього віку.
За адресою Кам'янецька, тридцять вісім викладають психологію та основи вивчення смартфона. За адресою Зарічанська, три дріб два викладають українську мову, історію України та нещодавно доєднався такий предмет, як англійська мова. В мікрорайоні Лезнево викладають хореографію та німецьку мову. Потреба в відкритті філій по різних мікрорайонах міста була в тому, що е, слухачі наші зверталися до нас з такою потребою, якби, що важко добиратися, що хотілося б в якомусь конкретному мікрорайоні Збиратися. Ось і тому ми почали відкривати філії і працюємо з цим надалі. Планується у нас також відкриття в мікрорайоні Ружична і активно ведуться переговори по мікрорайону Гречани.
Нині у філіях університету навчається близько двох сотень студентів. Аби стати слухачем, необхідно звернутися до Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування, що розташований за адресою вулиця Перемоги, сім А. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.